Осяяні обличчя. Всі діти захворіли на кір. Всі, включаючи Едварда. Захворів і старший брат, і двоє молодших братів, і дві сестрички. У будинку п'ятеро хворих дітей. Ви можете собі це уявити? Справжній госпіталь. Спочатку ніхто особливо не турбувався, адже це просто кір. Діти скоро одужають і забудуть про хворобу. Одного вечора Вільяму, одному зі старших дітей, стало погано. Мама помітила це і покликала батька. Вони зробили все, що могли, але марно. Годину за годиною йому ставало гірше і гірше. Почалась лихоманка. Було очевидно, що стан його важкий. «Краще нам покликати лікаря», – сказала мама. «Я теж так думаю», – відповів тато. «Самим нам не впоратись. Треба поспішати», – сказала мама. У ті далекі часи у їхньому будинку не було телефону, а на фермі Вісконсів не було переговорного пункту. Тому тато послав людей із візком, щоб вони попросили лікаря негайно приїхати. Настала ніч, але ніхто не спав. Усі дуже турбувалися про здоров'я Вільяма. Ті, хто не лежав у ліжку, ходили навшпиньки. Діти розмовляли пошепки. Бачачи стурбовані обличчя мами і тата, вони розуміли, що справи погані. «Як ти думаєш, Вільям може померти?» – питали одне одного діти. Едварду не дозволяли заходити в ту кімнату, де лежав Вільям. Він дуже любив свого старшого брата і дуже переживав за нього. Йому так хотілося увійти і поговорити з ним. Він переживав і за батьків, бо ще ніколи не бачив їх такими сумними і стурбованими. Здавалося, що вони навіть постаріли за цей час. Незабаром здалеку долинув гуркіт воза. Чи приїхав лікар? Слава Богу, він тут! Коли мама й тато віталися з ним, на їхніх обличчях можна було помітити велику тривогу. Вони відразу ж повели лікаря до кімнати, де лежав Вільям. Лікар схилився над хворим хлопчиком і почав обстежувати його, щоб з'ясувати причину погіршеного стану. Мама і тато з напругою й тривогою стежили за лікарем, чекали, що він скаже. Тим часом Едвард не міг подолати цікавість. Він непомітно пробрався до кімнати і сховався за великою старовинною комодою. З цього укриття він міг добре бачити все, що відбувалось в кімнаті. І те, що він побачив, стало поворотним моментом у його житті і надалі принесло благословення багатьом людям. Лікар дуже уважно і ретельно обстежив Вільяма. Він перевірив його пульс, виміряв температуру, послухав серце, подивився очі та вуха, потім налив ліки і дав йому. А потім він повернувся до мами й тата і сказав: «Не бійтеся, йому стане краще». Після цих слів сталося щось вражаюче.
В одну мить стомлені, стурбовані, сумні обличчя батьків засяяли радістю і надією, подібно до того, як промені сонця висвітлюють небозвіддя після грозових хмар або після довгої темної ночі. Едвард ніколи не бачив своїх батьків такими щасливими. І під впливом всього побаченого юне серце ухвалило тверде рішення. Подібно до багатьох ровесників, Едвард часто думав про те, ким він стане, коли виросте – фермером, як тато, а може ковбоєм, машиністом чи золотошукачем. Але ж тепер ні, він буде лікарем. Не для того, щоб заробляти гроші, не для своєї вигоди, а тільки для того, щоб полегшувати страждання і біль, щоб люди могли світитися радістю і щастям. Минули роки. Але Едвард не міг забути тієї ночі та рішення, яке він прийняв у своєму серці. У студентські роки йому довелося переживати багато труднощів. І коли йому ставало дуже важко, він згадував осяяні щастям обличчя своїх батьків, і це надавало йому сил для досягнення мети. І ось він став лікарем. Почав допомагати людям, як колись інший лікар надав допомогу його братові. Не раз доводилось йому бачити такі ж стомлені, стурбовані, стривожені обличчя. І коли він виліковував хворих і рятував вмираючих, він дарував надію і втіху змученим серцям. Його мрія здійснилась. Але він не хотів зупинятись на досягнутому. Він пристрасно бажав допомогти всім людям, щоб якомога більше засмучених осіб осявало радістю. Він став вивчати розвиток зародка і причини виникнення різноманітних хвороб і незабаром став знаменитим бактеріологом. Один із найщасливіших в світі людей, Едвард Карт Роденов, знайшов своє покликання, надаючи допомогу людям, повертаючи здоров'я хворим, приносячи радість засмученим і осяючи світло темрявою. Можливо, ви теж думаєте про те, ким ви станете в майбутньому. Якщо ви хочете випробувати найбільшу радість у світі, прагнете робити те, що принесе мир і щастя всім, хто потребує вашої допомоги, немає нічого більш піднесеного, ніж робити добро ближнім. Немає більшої нагороди, ніж бачити осяяні щастям обличчя.